Спершу це відео мало бути оглядом процесора Core i5 14600KF від Intel, але я вирішив, що робити огляд на бонусні 200 МГц частот буде нікому не цікаво. А ось на що поглянути цікаво мені і, сподіваюся, вам, так це на велике порівняння 5 Core i5 за 3 з гаком роки, починаючи з 10600KF і закінчуючи свіжим 14600KF. Як то кажуть, все пізнається в порівнянні. І, забігаючи наперед, скажу, що різниця між поколіннями народних шестиядерників часом була дуже значною. Настільки значною, що затятим фанатам пошарпаних каменів десятирічної давнини буде про що подумати на тлі графіків і скрінкастів ігор. І я не збираюся нікому дорікати в жорсткій економії. Всьому свій цінник, місце на прилавку або барахолці. Наприклад, i5 10600KF, що вийшов у квітні 2020 року, досі є на прилавках магазинів, як і все покоління Comet Lake. 6 ядер і 12 потоків, 4,5 ГГц бусту за всіма ядрами, 115 Вт у Cinebench, третя версія PCI Express. Усе це впевнено боролося з 3000-ми Ryzen свого часу. Ось саме що свого часу. І це, до речі, викликає питання, навіщо його купувати в 2024 році, якщо є свіжіший i5 12400 з подібною продуктивністю, недорогими материнками і можливістю апгрейда. Ну, якщо розглядати можливість апгрейда сокета 1200, то є два варіанти. Або вам не пощастило і ви застрягли з H або B 400 серією чіпсета, або у вас є 500 і ви можете проапгрейдитися на 11 покоління Rocket Lake весни 2021 року. Формула 6.12, 4,6 ГГц за всіма ядрами, 125 Вт TDP і 120 Вт у Cinebench. Отак, і PCI Express четвертої версії нарешті. Тягатися все це мало вже з 5000 Ryzen, і тягалося воно так собі, пресу не вразили. І на тлі фіаско з i9 11900K з 8 ядрами проти 10 у минулого i9, колективне несвідоме вирішило забути про існування цього покоління. Скоро розберемося, чи заслужений був весь цей хейт. Монументальне зрушення відбулося з виходом 12-го покоління Alder Lake. Довгоочікувані 10 нанометрів, нова гібридна архітектура, DDR5, PCI Express 5.0. Ну, ви самі, напевно, пам'ятаєте, минуло якихось 2 роки. У випадку з 12600K та KF геймерам накинули ще 4 дрібних ядра, щоб перемагати в синтетиці. 6 великих працюють на 4,5 ГГц у багатопотоковому режимі, споживає це все знайомі 125 Вт у Cinebench. Загалом ген вийшов дуже хороший, і відповіді від AMD довелося чекати цілий рік. 13-те покоління Raptor Lake вийшло трохи більше року тому і поліпшило і так гідне 12-те за інструкціями на такт, обсягом кеш-пам'яті і за кількістю ядер. 13600KF отримав ще 4 дрібних ядра. Продуктивні оновили на Raptor Cove І їхні частоти зросли до 5,1 ГГц, але тільки якщо не заважати їм заводськими лімітами енергоспоживання, яке перевалює за 160 Вт у Cinebench. Мало не забув, поруч стоїть 14600KF, якому додали 200 МГц частоти продуктивних ядер і 100 енергоефективних. З передмовою начебто все, пора перейти до тестів. Core i5 10 та 11 покоління тестувалися з оперативною пам'яттю DDR4 3600 CL18, i5 12, 13 і 14 покоління з DDR5 6000 CL30. Детальні конфігурації будуть в описі до відео. Всіма улюблений і особливо улюблений маркетологами Cinebench R23. Здавалося б, усього лише 3 з гаком роки минуло, а в мережі вже забули, що 10600KF у стоці настільки слабкіший за нібито невдалого наступника, адже його досить просто розігнати до 5 ГГц. Дивлячись на весь графік, зрозуміло, чому 13600KF залишається одним з найкращих ігрових процесорів від Intel на даний момент, і заміну йому ми навряд чи скоро побачимо. Бенчмарк у Blender буде ближче до реальності, і якщо поглянути на графік, то виходить, що i5 за 3 з гаком роки і 5 ітерацій прискорився майже втричі. Воно і зрозуміло, стало більше ядер, більше потоків. Але й енергоспоживання 13600KF і 14600KF ніяк не порівняти з i5 із 2020 року, у чому ви скоро переконаєтеся, коли перейдемо до ігор. У GeekBench 6 очікувана розстановка сил у багатопотокових тестах. Величезне зрушення відбулося з появою 12-го покоління, і 13-те також не осоромилося. Але мені впадає в око величезний відрив 11600K від 10600KF в однопотокових тестах – 33%, і це найбільший приріст в однопотоці серед усіх п'ятьох учасників порівняння. Виходить, не таке вже й погане було 11-те покоління. Ще ближче до реального використання персональної електронно-обчислювальної машини знаходиться бенчмарк PCMark 10. І в повсякденному навантаженні вже не видно настільки величезних стрибків приросту між поколіннями, але вони є і відчутні. Після п'яти поколінь ми бачимо приріст більш ніж на третину, де найбільші стрибки припали на 11 і 13 покоління. Crossmark – це сучасніший варіант PCMark 10, в якому теж імітується типова робота з ПК: документи, таблиці, веб-браузинг, робота з відео і швидкість запуску програм. Розстановка сил виявилася незмінною, але в цій мішанині з цифр видно найбільший відрив з приходом 10-нанометрових i5 саме для креативників. Робота з фото і відео прискорилася майже в півтора рази. Ну і судячи з тестів від компанії Puget в Adobe Premiere Pro і After Effects, це вже можна сказати напевно. Перехід з 11 на 12 покоління i5 приніс приріст у роботі з відео майже на третину, а в роботі з ефектами на 40%. Наступні i5 не змогли повторити такий самий ривок, але результати 13600KF все одно виглядають непогано. Ну а якщо ви будете в основному працювати і не лише працювати в браузері, то можете не гнатися за останнім 14-тим поколінням. Тест WebXPRT 4 загалом повторює результати попередніх тестів і ще більш скептично ставиться до бонусних 200 МГц 14-ї лінійки, тоді як i5 12 і 13 поколінь Демонструють приріст у 23 і 10% відповідно. Assassin's Creed Mirage 1080p, найвище налаштування графіки без апскейла. Судячи з результатів тестів DDR4 проти DDR5 у минулому відео, вже і так зрозуміло, що DDR5 і висока пропускна здатність оперативної пам'яті цій грі дуже потрібна. За середнім і мінімальним фреймрейтом 12600KF обходить 11600K на 40 і 67% відповідно, але і приріст з приходом 13-го покоління також помітний. Цікавіше інше, за кількістю витрачених ватт на кожен кадр процесори загалом топчуться на місці. Іншими словами, більше кадрів – більше ватт. Counter-Strike 2, Full HD, пресет налаштувань графіки високий. І знаходяться ж люди, які стверджують, що прогрес стоїть на місці, пара-трійка відсотків приросту та інша маячня. Нагадаю, що 10600KF і 13600KF відокремлює 2,5 роки і майже дворазова різниця за середнім FPS. 12600KF старший за 13 менш ніж на рік, і він видає на третину менше кадрів. Шкода, що енергоспоживання також зросло і вельми істотно. Alan Wake 2, 1080p, високий пресет налаштувань графіки і рейтрейсингу, DLSS Balanced. Здавалося б, гра з акцентом на важку графіку, але різниця в швидкодії процесорів все одно дуже помітна. Тільки ось у випадку з останнім творінням Remedy найбільший відрив від попередника продемонстрував не 12600KF, а 13600KF. І, судячи з попереднього відео, перехід на DDR5 зіграв роль, але не вирішальну. Starfield Full HD, ультрапресет налаштувань графіки з роздільною здатністю 50% і апскейлом FSR 2. Гра, звісно, процесорозалежна, але я не думав, що настільки. Між 10600KF і 14600KF рівно дворазова різниця за середнім фреймрейтом. Між 11600K і 12600KF відрив становить 40% за середнім і 46% за мінімальним FPS. І це заслуга не лише переходу на DDR5, про це більш докладно в попередньому відео. F1.23, 1080p, вбудований бенчмарк, налаштування деталізації Ultra High, включно з рейтрейсингом, DLSS Quality. Не можна сказати, що четверта версія старенького рушія Ego від Codemasters має приголомшливий вигляд, але з оптимізацією у нього все гаразд, на відміну від Unreal, на який Codemasters нещодавно перейшли самі. Дворазових відривів уже не видно. Різниця між фреймрейтом все ще помітна, але жодних проблем із плавністю немає на всіх системах у тесті.
Якщо вже зайшла мова про Unreal, то перед вами Remnant 2 Full HD, ультрапресет графіки з увімкненими деталізованими тінями, DLSS у режимі Quality. І ми бачимо майже лінійну масштабованість процесорів. Звісно ж, окрім 14600KF. П'ята версія рушія, як і попередні, любить високу продуктивність на одне ядро, а також любить в нього впиратися, не тільки з нашою 4090, а судячи з інших відео в мережі, навіть з RTX 3070. Hogwarts Legacy, Full HD, ультрапресет налаштувань графіки з променями. Тут ми маємо справу не з останньою п'ятою версією рушія Unreal, а з четвертою. Судячи з різниці в FPS, їй подавай не лише архітектуру швидше і свіжіше, а й високочастотну DDR5. Найбільший стрибок продуктивності помітний з переходом на 12600KF. Далі приросту стає все менше. І навіть топовий i9 або Ryzen не навантажить 4090 на повну. Ну і як же без Cyberpunk 2077, 1080p, пресет графіки RT Overdrive, DLSS Performance. Cyberpunk любить DDR5, тому не дивно, що між i5 11 і 12 покоління така різниця. Майже 30 кадрів або 40% різниці за середнім FPS. І таку різницю не завжди побачиш після апгрейда відеокарти. А за мінімальним фреймрейтом між 11600KF і наступними i5 взагалі прірва. Ось така вийшла ретроспектива замість огляду на Core i5 14600KF. Сподіваюся, вам було цікаво поглянути в минуле, так само як і мені заповнити прогалини та протестувати процесори, які я свого часу пропустив, і оцінити прогрес за 3 з гаком роки. Чи варто зробити подібне відео про Ryzen? Напишіть у коментарях. Ну а якщо у вас залишилися будь-які питання щодо вибору або апгрейда комплектуючих, то ви можете їх поставити консультантам компанії ARTLINE. Вони допоможуть підібрати те, що потрібно саме вам, і не переплатити. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.